Всім доброго ранку вдома. Ми продовжуємо книжкову тему, а точніше, я б сказала, літературу.
Так. шостого січня, в день народження поета Василя Стуса, по всій Україні та за кордоном стартував «Стус-Фест». Всеукраїнський та міжнародний фестиваль триватиме протягом всього січня.
А от всі деталі ми дізнаємося від очільника Стус-Фесту, театрального режисера Алекса Боровенського.
Я зустріну. Вітаємо, доброго ранку. Проходьте до нас, будь ласка.
Здравствуйте. Здравствуйте.
Доброго ранку.
Вітаю вас.
Раді бачити.
Вітаю.
Ласкаво просимо.
Дякую.
Доброго ранку.
Ой, ой, дякую вам.
Ну, звичайно ж, хочеться поговорити про те, як взагалі народилася ідея створення цього фесту та і в чому його місія.
Ух. Ну, у нас не було місії, коли ми створювали фестиваль, ми просто дуже хотіли говорити про Василя Стуса і говорити так, щоб весь світ про нього почув. І потім це, в принципі, і стало місією. Ми зараз розкладаємо на три частинки. Це те, щоб українці об'єднались навколо якоїсь великої знакової фігури. А ми впевнені, що Стус – це щось таке величезне. Це як Шевченко, тільки сучасний і без вусів. От, оце дуже хотілося зробити. По-друге, хотілося, щоб ми побачили, хто такий Василь Стус. Бо крім того, що його читають у книжках е- шкільної програми, ну та, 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 а більше й не читають, бо він дуже складний.
Ще починаючи з шкільної програми, так, звичайно.
Оце ви читали в шкільній програмі і забули.
І все.
І забули?
Та. А, то ми хотіли, щоб його відкрили з різних сторін. У нас, скажімо, є хлопці, які читають реп на вірші Василя Стуса або пишуть френчкор.
Клас.
І це дуже для мене щемко. Дмитро Стус на мене трохи ображається. Він каже, так робити не можна. Я думаю, що треба так робити, бо Стус, він не пам'ятник, він живий. І ми дуже хотіли, щоб е, іноземці про це дізналися. Не тільки про фестиваль, а про те, що є така фігура. Бо Стус не перекладний фактично. Зараз перекладається там тритомник англійською, і це перші переклади. А ми вже зробили переклади французькою, іспанською, мовою йоруба. Я не знаю, що це за мова, але є.
Круто.
Яка, яка?
Йоруба. Можна погуглити потім. Ні, ну я насправді знаю, це в Нігерії основна державна мова.
Це Африка, да.
Е, так що уявіть собі, Стус
Але все одно, ти уявляєш, ну, Стус, якою мовою, як ще раз?
йоруба.
Йорубовською мовою. <laughs>
Так, він тепер у нас подорожує. В принципі, мене що ще тоді вкурвало трохи, що Василь Стус не дуже...
Це круто.
Ну, він подорожував в Сибір і е, на Україну, в Сибір на Україну.
Mm.
Ну і по метро, там, де дружину зустрів. Цього була достатньо обмежена географія. А тут зараз він у нас їздить. І це от важлива яка штука для мене, і мені хотілося, щоб він їздив ще далі. Але, в принципі, до нас долучився, вчора, по-моєму, до нас долучилася Перу. Я вже тепер знаю, що там столиця місто Ліма. Тепер я вивчив і цю географію. Вони будуть проводити Стус-Захід. І у нас тепер Стус-фестиваль, по-моєму, нас нема тільки на Антарктиді. Ну, це пінгвіни. Але я думаю, що ми дойдемо
Це поки.
<laughs> Що це наступний етап вже.
до цього. Да, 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 ми там будемо.
А,
Я так читаю вас, знаєте, ви як непрочитана книга, відродження, ідея відродження, Стус плюс, ну, типу, можна, знаєте, розглядати, та, ну, але це
а, та це просто бренд. Ні, ну Стус Плюс це мені подарувала команда, вони з мене дуже сміються, бо я шаленію Стусом, вони знають, що я просто з ним засинаю, прокидаюся, в мене книжки є кругом. І це на Новий рік вони мені зробили хендмейд Стус Плюс. Стус Плюс це, ком... це бренд, який я придумав, коли до нас долучаються партнери, ми знімаємо з ними відео, я кажу Стус. Вони такі плюс. Ну і це ще армійський термін, ви ж розумієте, ця історія про те, що Стус – це український.
круто.
Відродження – це тому, що в мене є ще вистава. Я ж театральний режисер, в мене є вистава «Розстріляні відродження» за поетами Розстріляного. А це, щоб ви розуміли, це худі реально прострілене з автомата.
Клас.
Є е, там хлопці, які, <laughs> коротше, це на полігоні простріляли мені. Е, от є така компанія київська, яка робить такі худі, і я оце ношу тепер. А, так.
А,
Все має свій символ, бачиш?
Так, так.
а чим для вас особисто є постать Стуса у нашій культурі?
Круто.
Чому саме вас так чіпляє?
Е, ну, я в дев'ятнадцятому році поставив виставу «Стусанина». Вона за віршами Василя, і тоді в мене не було такої історії, що це треба обов'язково ставити по Стусову. Е, я до цього поставив виставу за Ліною Василівною, за віршами Ліни Василівни Костенко «Коліна». І там у мене було вісім дівчат на сцені. І після цього я сказав «Never again». Never again, я не буду працювати більш з дівчатами ніколи, це дуже, ну, з такою кількістю.
Це скільки було одночасно на сцені?
Вісім. У ночнушках, коліна.
Вісім. У нас є така вистава в молодому театрі «Вісім жінок». І я розумію, про що ви говорите, коли вісім акул таких на сцені.
От, от, бачите? Я, по-моєму, бачив цю виставу.
Так?
<laughs> Так.
Бачите?
І це складно, насправді, працювати, коли ти чоловік, працюєш з жіночою темою, вірші Ліни Василівни дуже жіночі. А я сказав, ніколи більше, я хочу чоловічу виставу. Я почав шукати матеріал, і, відповідно, Василь Стус, він, в принципі, дуже чоловік, ну, по тому, як він пише. А, не було варіантів, що ще ставити. І коли вже я почав працювати з його віршами, я закохався в цю поезію, я прочитав усі, все, що я міг знайти, і ми почали досліджувати цю тему. Це театральне дослідження, оце лабораторне, яке ти робиш з хлопцями.
Мгм.
А ми дуже багато знаємо про що. Ми перелопатили всю книжку Вахтанга. Ну, це не Вахтанг написав книжку, яку Вахтанг Кіпіані видав, «Справа Василя Стуса». Вона складається, щоб ви знали, повністю з доносів на Василя Стуса і протоколів допита, допитів Василя Стуса. І ми її перелопатили, це страшне, що з ним робилося. І для мене він – це от людина, яка все-таки не зламалася. Що б з ним не робили, він не зламався, і це для мене, ну, типа, а що так можна було? Бо е, ламаються всі. Е, всі скрізь і завжди, а Стус ні. І мені було дуже важливо дослідити, ну, а як? Що це за людина? Що в ній всередині відбувається, які процеси?
Мгм.
І от зараз на Стус-фесті ми намагаємося от дослідити, яким він був насправді. А, що він любив, що він їв, а, кого він любив, що носив.
Що носив?
Ну, отаке. <laughs> То Стус для нас це насправді ще величина не розкрита. І от на цьому фестивалі ми не хочемо його розкривати. Ми хочемо подивитися, як його бачать інші люди. Тобто у нас зараз тридцять два проекти в фестивалі, і вони всі його бачать по-різному.
І фестиваль цей задумається одразу як щорічний, і ми дуже хочемо, щоб в наступному році ми вже трошки більше знали.
Угу.
В наступному році знали ще більше. Ну, але ніколи не відкрили повністю, бо якщо б ми його відкрили повністю, то що, ще один пам'ятник ставити? Там якраз ще знесли Пушкіна, можна там.
Угу.
Ну.
Є місце, та. А які заходи вже пройшли в межах е, Стус-фесту?
Ми відкрилися шостого січня, бо це день народження Василя Стуса, і це день Василя, і чого ж його так і назвали. І в нас була дуже щемке відкриття, це була подвійна подія з е, е, Дах Тріо в Центрі сучасного мистецтва «Дах». Вони зіграли нову програму «Стус немилосердно», спеціально написали нову пісню на вірш Василя, вона чотирнадцять хвилин іде, це така метафізична штука, балада, але вона така медитативна чи що?
Це балада. Угу.
Як вона як церковна якась, знаєте, хорал звучить. І моя вистава «Стусанина», вона така дуже бойова, там вірші Стуса під Рамштайн, там все очень таке сучасне, ну таке урбанізоване європейське, дуже різні підходи. Потім в той же час в Херсоні, і мені це дуже щемко, що на відкриття був Херсон, в Херсоні показали виставу Стуса в запису, бо там не можна грати зараз не дуже наживо, в запису показали свою виставу «Стус заборонений». Е, там сценарій, якщо знаєте, фірма, оце вони по цьому сценарію поставили виставу. А, уже був за кордон, а хто був за кордоном? Не згадаю, але знаю, хто буде. От завтра, за, е, ні, не завтра, в неділю десь буде, по-моєму, Лондон, а що ще буде, господі, Чикаго і Австралія.
Угу.
Австралія, у них там чудовий цей е, клуб, український клуб Мальви, і вони будуть робити дослідження Стуса взагалі без віршів про його філософські погляди і про його біографію.
Так, користуючись такою нагодою, запросіть наших глядачів, куди прийти, де дивитися, що?
Е, Ну, прийти насправді складно, тому що Стус-Фест відбувається по всьому світу. Чому можна заздрити? На вихідних у Хмельницькому буде абсолютно для мене така метафізична історія, називається «Стус двадцять чотири». Вони двадцять чотири години в студії будуть читати вірші Стуса. Вони домовилися з місцевою адміністрацією стосовно комендантської години без перерви. Це марафон віршів Стуса, і там будуть читати всі. Старенькі, студенти, актори, не актори. Це якась історія, я б дуже хотів би долучитися, але це в Хмельницький треба їхати. А, тоді в Данії будуть відбуватися історія Stus Poetry and History. І це буде англійською мовою, переклади віршів Стуса і українською. Дуже крута штука в Данії. У нас будуть відбуватися, о, це моя одна з улюблених подій, майже закриття ж фестивалю, він до тридцять першого йде, а, то у нас буде подія не Стусом єдиним. І це буде поет-вечір, який ми робимо спільно з театром «Між трьох колон», наша театральна спільнота Д С П і театр «Між трьох колон». Це поезія шестидесятників, але не Стуса. Тому що, ну, всі знають Василь Стус, хоча б один вірш хтось там десь чув, а от що є така там Горська, ще є Світличний, а, ну, мало хто знає, що вони писали.
Угу.
І от ми будемо робити поетвечір дослідження про них. Це дуже цікава історія, це треба прийти. І для вас ексклюзив, це ще я нікому не казав, це мені приснилось сьогодні. У нас таке буде офіційне закриття на тридцять перше січня, офіційне закриття, ще не придумали назву, але там буде презентація альбому. Бо у нас, щоб ви розуміли, сім музикантів пишуть пісні на вірші Василя Стуса. Діля вже написав пісню «Полі синьому як льом», Альон, а Дмитро, а Дмитро Соніум, це репер зі Львова, написав. А Фрази Фразенко з Америки записав теж там такий майже як трікі український вийшов. Це щось для мене нереально. Ми будемо видавати диск. Ну, електронний, мабуть, хто диски вже зараз слухає. Але і от на це закриття тридцять першого числа буде е, концерт, і буде, ну, така штука. Стус-Фест набирає якихось неймовірних масштабів, ви слідкуйте.
Слідкуємо, надихаємося. Ви так про це розповіли, що дійсно хочеться зануритися в цю атмосферу і відчути, відчути дух, справжній дух українського письменника. В студії «Ранку вдома» був очільник Стус-Фесту, режисер Алекс Боровенський. Ми дякуємо вам, що знайшли час завітати до нас.
Дякуємо.
Успіхів і всього найкращого.
Дякую.